Утеплення фасадів, заміна вікон, дверей та покрівлі. Коломийські ОСББ мають можливість скористатися програмою «Енергодім». Фонд енергоефективності продовжив її дію. Нею можуть скористатися коломийські ОСББ. Хто за все це платить та які плюси від цього мають мешканці, розкажемо далі.
Пані Галина мешкає в п'ятому будинку на вулиці Лисенка. Жінка каже, дуже задоволена, що тут тривають роботи, які допоможуть зробити дім теплішим.
Дуже задоволені, дуже гарно хлопці роблять. Ми дуже раді. Коби Бог поміг, аби нам скінчили і ще нам, аби зробили подвір'я, ми більше нічого не хочемо.
Вікторія Пасічняк, голова ОСББ, яке створили в п'ятому будинку на вулиці Лисенка. Вона показує нам роботи, які тут проводять. Жінка каже, давно цікавилася ідеями, які можуть зберегти тепло в домі та ще й покращити фасад візуально. Тому тут і скористалися державною програмою «Енергодім» і утеплюють стіни будинку.
Потрошки ми якось почали роботи і рахуємо, що це дуже вигідно, тому що в наш час, коли виключають світло, в будинку стало значно тепліше. І то, що по фонду, що цим займається фонд по програмі, це, по-перше, перевірка. Вони перевіряють, не можуть так утеплити просто підрядники, як це роблять по програмі. Вони перевіряють, звичайно, що не доробили, перероблюють, що треба доробити так само. Загальна частка у нас 5 мільйонів 613 тисяч коштує проект, а частка власників 1 мільйон 100 тисяч.
А це вже 20-й будинок по вулиці Моцарта. Його мешканці теж скористалися програмою Державного фонду енергозбереження «Енергодім». Щоправда, роботи провели інші. Нагальною потребою була повна заміна покрівлі, розповідає голова ОСББ Володимир Матейк.
Цілком замінили покрівлю на цьому будинку, зробили капітальний ремонт. Частково замінили конструкції дерев'яні, повністю покрили бляхою, поставили ринви, водостічні труби, зробили блискавку відвід з 6 відводами заземлення. Поставили також вікно в даху, щоб можна було з нього піднятися на дах, в разі там почистити ринви, там, з метою безпеки. Ну і також страхувальні поручні. Загальна вартість тільки роботи, матеріалу, звичайно, все становить 202, це наш відсоток, який ми платили. Ми платили 20%. Становить 221 тисяча гривнів. Ну і плюс документальний супровід коштує 48 тисяч. Так що виходить під 270 тисяч загальна вартість.
Умови та плюси програми «Енергодім», а також про фінансову її частину мешканцям цих будинків розповідала проєктна менеджерка програми Алла Галайчук. Вона приходить на збори і дає відповіді на усі запитання. Алла Галайчук каже, насправді не усі розуміють, наскільки корисною є ця програма і така підтримка будинків щодо їхнього утеплення чи заміни вікон, дверей та покрівлі.
По програмі «Енергодім» можна скористатися Співфінансуванням у сумі 60% і у сумі 70%. Це знову ж залежить від обраного заходу і від того, що об'єднання першочергово візьме до роботи. Серед заходів є такі можливості, як заміна вікон і дверей загального користування. По вимогах фонду це називається пакет А, і співфінансування тут передбачено у сумі 60% вартості проекту. І пакет Б, по ньому можна виконати утеплення фасадної частини будинку і заміну покрівлі з обов'язковим заходом – це утеплення горища.
Для того, щоб отримати грант від фонду енергоефективності та провести бажані роботи у своєму будинку, треба пройти певну процедуру і подати заявку. І для цього необхіден один дуже важливий чинник, без якого нічого не вдасться, каже Алла Галайчук.
Це згуртованість співвласників і рішення співвласників про вибір того чи іншого заходу. Відповідно, маючи таке рішення, об'єднання може рухатися по процедурі, яка містить собою якби вивчення будинку і вирішення отих нагальних проблем, нагальних питань, які би хотіло об'єднання за рахунок цієї програми реалізувати. Тобто першим кроком це є рішення загальних зборів. Однозначно, що є енергетичний аудит, та це та процедура, яка прописує чітко, які енергоефективні заходи варто в цьому будинку реалізувати. Наступним кроком це є проектно-кошторисна документація, адже співвласники мають розуміти, якою буде їхня частка, а це становить 20 або 30% від загальної вартості проекту. Тому етап проектування, державна експертиза – це теж передбачено фондом енергоефективності. І тільки після цього, коли весь пакет документів готовий, подається заявка до фонду енергоефективності на схвалення участі у програмі і отримання грантових коштів. Хоча грантові кошти отримуються тільки після того, як роботи завершені, реалізований проект повністю, тобто 100% виконання програми. Після цього подається заявка на верифікацію бенефіціаром і отримуються грантові кошти.
Наразі у нашому місті участь у програмі взяли майже 30 ОСББ. І прецедентів щодо неповернення коштів не було, каже Алла Галайчук. Тому боятися нема чого, тим паче програма «Енергодім» Фонду енергоефективності передбачає покрокову реалізацію цього проєкту.
Люди можуть почати з найменшого – заміна вікон і дверей загального користування, або щось одне із цього заходу, заміна вікон загального користування, або навпаки. Далі вони мають право подати заявку на наступний захід, це утеплення горища і заміна покрівлі, якщо у них є на то потреба. Програма так спроєктована, що дає можливість на власний розсуд рішенням загальних зборів вибрати ту роботу, той перелік заходів, які важливі персонально для того чи іншого об'єднання. І є можливість Такого підходу, як поетапність, тобто як і у верифікації, тобто отриманні коштів, так і в поданні цих заявок.
Минулий рік став рекордним щодо подання заявок від ОСББ на участь у програмі «Енергодім». 16 будинків виявили бажання взяти участь у цьому грантовому проєкті, каже керівниця управління економіки Інна Ткачук.
До прикладу, в 2022 році всього було подані тільки 4 ОСББ, в 2023 і 2024 роках були тільки від 5 ОСББ, ну і порівнюючи 25 рік, то 16 ОСББ, які скористалися програмою «Енергодім Коломия». Суть цієї програми полягає в тому, що держава відшкодовує 60 або 70%, наша місцева влада відшкодовує 10 або 20% в залежності від пакету енергоефективних заходів, і відповідно 20 або 20% лягають на плечі безпосередньо самих жителів ОСББ. Загалом за минулий рік було відшкодовано з місцевого бюджету на загальну суму майже 3 мільйони 800 тисяч гривень. От, на цей рік теж передбачена сума по програмі «Енергодім» в розмірі 4 мільйони гривень.
Щодо ризиків, то, очевидно, вони можуть бути для підрядних організацій, адже саме вони проводять роботи власним коштом і згодом очікують на їхнє повернення від фонду. Державна програма фонду енергоефективності «Енергодім» в Україні діє з 2019-го. Її вирішили продовжити. Прийом заявок від ОСББ триватиме до 31 грудня 2026 року. Це дає можливість більшій кількості мешканців скористатися нею, отримати грант і термомодернізувати своє житло.